Алея вся у бронзі, як стіна художньо досконалих монументів. Машина швидко в'їхала, одна-дві стоять, не пропускає мент їх. У склепах там вночі безхатьки сплять, а вдень у них покояться поляки. Шикуються, як на параді знать, відвідують, бо знають всіх собаки, що у гранітно-бронзовій тиші вгодовані блукають і не виють, і білі ідеальні біляши примарами над ними майоріють. Звичайно, є тут церква РПЦ, є й тут і місце, хоч би й буквально. Літають мухи. Але не це, а так, знайшли, напевно, десь вбиральню. А ми от не знайшли її слідів. Не ми єдині, судячи по позах і поглядах сумних надгробних дів. Тож треба пити у помірних дозах. О пишний цвинтар, цвинтаревий цар, його бузком торгують на базарі, у ньому кокаїновий кумар, і постріли, і спалахи аварій, тут творчий піт, і злидні золоті, тут мучеництва, зрада і змагання, немає тільки вищої мети, немає тільки сенсу існування, не просто упокоїтися тут, зайняти для сім'ї місця хороші, це ваш і рідних нескінченний труд, це ваші рідні, нескінченні гроші. Хоч деякі зелені пацани зариті тут без зайвої розмови, не знаю, чим прославились вони, проте надгробки мають двохметрові і точать їх елітні хробаки, не вицвітають фарби на портретах. А ще існують деякі жуки в високопосадових кабінетах, які зі смерті тільки й живуть. Мобільники купляють і коханок. Коли підете останню путь, якщо це не відбудеться у Каннах чи на Майорці, ваш безсмертний дух на зімкнені свої побачить очі. Тут править бал законний власник мух, і більш ніхто займатись цим не хоче. Мені, якщо відверто, теж облом своєю смертю так усіх займати. Хай посидять спокійно за столом, навіщо людям зайвий клопіт мати, тим більш, якщо остання я в роду, якщо собою вичерпала вроду, якщо одна у вічність відійду, лише Фейсбук лишаючи народу, і зрозуміло, дозвіл не дадуть мій монумент нікому будувати, і менти багатодітні заживуть в моїй квартирі, наче міль в халаті. Коли мої найзліші вороги заявлять, що вони найліпші друзі, і стане так порожня навкруги, що зручно тільки повзати на пузі, ну тобто буде те, що і завжди, немає варіантів цих історій, коли собі скажу я відійди, несіть мій труп одразу в крематорій, там є у Холодильниках місця, хоча вони, звичайно, дуже платні. Хоч глибоко шаную я Христа, але не вірю, що тіла придатні, щоб жити знов. Цього він не казав в конкретній формі. І якщо з могили вони таки повстануть, Боже збав, я бути серед них би не хотіла. Хай в топці спалять мій холодний прах, хай домішають, що вони там вміють, і з посмішкою злою на вустах, показуючи факи всім, розвіють нахабно по ділянці 33, втішаючи, що дозволу не мають. Хай буде сніг, хай будуть снігурі, і потім хай хоч чорта підховають.